Часто аграрії бояться ризикувати з новими сортами, але саме пшениця «Чародійка» довела, що стабільність і врожайність можуть йти поруч. Чародійка – середньостиглий безостий сорт озимої пшениці з потенціалом урожайності до дев'яти цілих восьми десятих тонн з гектара. Рослина середньоросла, висотою до ста п'ятнадцяти сантиметрів. Формує крупне зерно з масою тисячі насінин сорок п'ять — п'ятдесят грамів. Сорт характеризується високою зимостійкістю, стійкістю до вилягання, посухи та осипання, толерантний до комплексу хвороб – бурої іржі, септоріозу, фузаріозу колоса, кореневих гнилей і борошнистої роси. За більшістю показників має оцінку вісім-дев'ять балів. Урожайність підтверджена в різних зонах України. У лісостепу вона сягає дев'яноста одного центнера з гектара, у Поліссі – до вісімдесяти п'яти, у степу – до сімдесяти семи. Демопосіви останніх років показали стабільні результати від семи з половиною до дев'яти з половиною тонн. Якість зерна – сильна пшениця, вміст білка – до п'ятнадцяти відсотків, клейковини – понад тридцять три відсотки. Це забезпечує високий об'єм хліба і добру еластичність тіста. Рекомендована норма висіву – до п'яти з половиною мільйонів схожих насінин на гектар. Оптимальний строк сівби – середина або кінець оптимального періоду. Сорт рекомендований для Полісся та лісостепу України. Пшениця «Чародійка» – це стабільність, сила та якість зерна. Ідеальний вибір для господарств, які цінують надійність і хочуть отримувати прогнозований урожай навіть у непростих умовах.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.